Мир вам, дорога церква. Через певний час брати будуть надавати для нас хліб і вино, і ми будемо згадувати з вами про страждання Ісуса Христа. Коли я готував текст, яким би я хотів сьогодні поділитися, просто аби нагадати для нас ті істини, які ми вже знаємо, які ми вже розуміємо. Мені на розум прийшла така наочність. Якщо взяти воду і у воду помістити мочалку, що відбудеться з мочалкою?
Вона буде зверху плавати.
А потім, коли пройде час, вона набере води і вона буде повністю занурена у воду. Ця наочність до мене прийшла, коли я розважав про текст, який ми будемо зараз читати. І я розумію так, що цей текст говорить, що сьогодні мій розум, він отак має бути занурений у роздуми про страждання Ісуса. Ще раз, брати і сестри, немов мочалка у рідині, повністю вона занурюється і вона вбирає в себе рідину, так і сьогодні мій розум, мої всі відчуття, вони мають бути занурені у роздуми про страждання Ісуса Христа, у роздуми про ту ціну, яку Він заплатив. Відкрийте, будь ласка, і прослідкуйте разом зі мною перше післання Павла до Коринтян, 11 розділ, і прочитаємо з 26 по 34 вірш. Хочу нагадати про контекст. Якщо ми подивимося із 17-го віршу 11 розділу цього ж першого до Коринтян, то цей текст, він говорить про проблему у церкві в Коринті. І цей текст умовно можна розділити на три частини. В першій частині апостол Павло до Коринтян, він говорить їм про їхній стан речей, про те, до чого вони зараз прийшли у виконанні цієї заповіді. В них були дуже серйозні відхилення. В них були і поділення, в них були і єресі, в них і п'янство було під час тієї вечері, вони і не розважали, вони і не судили самих себе, вони прийшли до проблем. Це було в першій частині цього тексту. В другій частині цього тексту апостол Павло повертає церкву в Коринті. Будь ласка, брати, сестри, а згадайте, як Ісус затвердив цю заповідь, як Він сказав це робити. І апостол Павло починає це такими словами: «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав». Далі він в другій частині розповідає, як Ісус затвердив цю заповідь. І ми з вами будемо читати третю, останню частину. Тобто, якщо у вас є вже ваш досвід неправильний, Ісус Христос затвердив це так, то ви, будь ласка, церква в Коринті, третя частина, повинні робити ось так. І я хотів би, аби ми прочитали і порозважали про це.
З 26-го віршу. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Ось тому, мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного, а коли хто голодний, нехай вдома він їсть, щоб не сходились ви на осуд, а про інше, як прийду, заряджу». Коли я читав, я думав, аналізував, який головний посил, чого Павло хотів досягнути в першу чергу. От ми з вами прочитали дещо об'ємний текст, да, з 26 по 34 вірш, але який головний посил? От в чому каркас? Ви ж знаєте, що таке каркасні будинки, да, як вони будуються. Це будується основа, фундамент, а потім зводяться з брусу. З брусу зводиться сам каркас, а далі вже бруси наповнюються мінеральною ватою, зашиваються, обшиваються. І я думав, а в чому тут каркас? І в цьому тексті дві істини, дві речі, чого апостол Павло, що він пропонує для церкви в Коринті, дві речі, що вони повинні робити. Перша, яка головна дія? Розважати про тіло і кров Ісуса Христа. І друге – судити себе. Брати і сестри, ось оці кілька віршів, дві головні дії, які вимагає Павло від церкви в Коринті: розважати про тіло і кров Ісуса Христа, і друге – судити себе. По суті, варто згадати, а яка ціль спомину? От, якщо Бог дозволить, скоро ми будемо брати до рук хліб, скоро до рук ми будемо брати чашу. Питання, для чого? Для чого це? Кому це потрібно? Це потрібно Богові? Чи це потрібно мені? Відповідь у 26-му вірші. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте. Тобто, ціль спомину перша – це звістити смерть Господа Ісуса Христа.
Це Він так захотів, Він залишив ці знаки для мене, для кожного із нас, аби перше, ми звістили про Його смерть. Ціль спомину номер 2 – виконати заповідь. Те, що Він залишив, це є заповідь Ісуса. І заповідь – це не просто рекомендація, заповідь, вона є обов'язковою до виконання. Кожна спасенна Ісусом людина, вона повинна виконати заповідь. Тому друге – виконання заповіді. І в чому третя ціль спомину? Це визнання моєї потреби у праведності Ісуса. Беручи до рук шматок хліба і беручи до своїх уст ковток вина, я визнаю, мені потрібна праведність Ісуса. Своїми силами я не спасусь. Своєї праведності мені не вистачить, щоб дійти до неба. Бо моя праведність, вона є ніщо перед Богом. Мені потрібен Ісус, мені потрібна Його праведність, мені потрібно Його виправдання, мені потрібно Його прощення. І тому ось таких три дії ми сьогодні будемо звершувати. Перше, ми звіщаємо смерть Ісуса Христа. Друге, ми виконуємо Його заповідь, бо це Він так заповів, це Його воля. І третє, ми визнаємо нашу залежність від Нього, і ми визнаємо потребу в праведності Його в мою адресу. І далі, якщо ми повертаємося до оці дві головні дії, чого Павло він вимагає від церкви в Коринті. Можливо, грубо звучить «вимагає». Можете чути це як пропонує, аби вони робили. Перше, розважати про тіло і про кров. Є спокуса. По суті, ця спокуса, вона і була колись в Коринті. Не розважати про тіло і про кров дорівнює робити це недостойно. Згідно цього тексту, недостойне виконання у вечері Господній – це не розважати про тіло і про кров Ісуса Христа. І написано, якщо не розважати, то Павло каже, така людина буде винна супроти тіла та супроти крови Господньої. І друге, якщо не розважати про тіло, каже, така людина суд собі їсть і п'є. Будь ласка, задумайтесь. Якщо я сьогодні піддамся спокусі і я свій розум заберу від того, щоб розважати про тіло, про кров, то як мінімум дві проблеми. Перше, я буду винний супроти тіла і крові Господньої. І друге, я сам для себе буду їсти суд. І друга дія, брати і сестри, до чого закликає в цьому тексті апостол Павло церкву в Коринті.
Судити себе. Це принципово не брата судити, не сестру судити, а судити себе. Ми з вами живемо наше життя. В нас є можливість, така погана можливість грішити моїм розумом, да, моїми думками. Є нагода і можливість грішити моїми вчинками, моїми цінностями. І я повинен аналізувати себе, тобто я повинен себе судити. Що означає судити себе? А я повинен засуджувати свій гріх, свої неправильні вчинки, свої неправильні цінності, свої неправильні слова. Я в собі повинен це судити. Якщо я цього не роблю, що говорить про це Писання? От коринтяни, певна частина Коринської церкви, вони цього не робили. Тобто вони самі себе не судили. Що вони мали як результат? Як результат Павло каже, через це, через що через це? Через те, що ви себе не судите. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то не були б засуджені. От зверніть, будь ласка, увагу на цей момент. Якби я сам судив себе, то я не був би засуджений ким? Господом. І про це говорить 32-й вірш. Та засуджені від Господа караємося. А для чого від Господа засуджені ми караємося зараз на землі? Відповідь. Щоб ми не були засуджені світом. Будь ласка, зверніть увагу на дану послідовність. Якщо Павло говорить про те, що ми повинні судити себе, то перше, я повинен судити себе. Якщо я, спасена людина, себе не суджу, то тоді мене судитиме Бог тут і на землі. А для чого? Бо Бог ще буде судити світ. Третій момент. І для того, щоб мене не судити зі світом потім, то Христос судить мене вже сьогодні. Зверніть увагу, це є все є в цьому тексті. Тому ідея слідуюча. Я повинен в ідеалі сам судити себе, свої вчинки, свої гріхи, свої помилки, приходити до престолу милості, до престолу благодаті Ісуса. Якщо я сам цього не роблю, мене судитиме Господь. І це все по милості, по любові до мене, бо Він не хоче мене судити зі світом. Брати, сестри, це є в цьому тексті. Ось такі варіанти суду. Давайте дуже стисло підсумуємо те, про що ми з вами вже прочитали. Отже, яка ціль спомину страждань Ісуса Христа? Перше – звіщення смерті Господа.
Друге – виконання заповіді Ісуса Христа. І третє – визнання потреби у праведності Ісуса Христа. Тобто, якщо ви прожили оці дні і вам вдалося не грішити, то ви можете згрішити, і я можу згрішити тим, що я подумаю, по суті, я хороший хлопець, мені вдалося. І якщо я подумаю про себе, що я хороший, то тоді вже Христос десь в стороні, тоді вже Його жертва десь в стороні, Його праведність десь в стороні. Насправді має бути так, що є праведність Ісуса, а я вже є під покровом Його праведності. Я визнаю мою залежність від Його праведності. І дві головні дії, до чого закликає тут апостол Павло. Перше – розважати про тіло і про кров Ісуса Христа. І друге – судити себе. В контексті розважати про тіло і про кров Ісуса Христа, брати і сестри, ми повинні перейнятися ідеєю, нагадую про мочалку, яка у воді. Просто мій розум сьогодні має бути перейнятий і зайнятий тим, що я маю розважати, за мене заплачено. Я нікчемна, непотрібна людина. Я заслуговував на загибель. Да, я особисто, Роман Крещук, я заслуговував на загибель. Але Ісус, Він прийшов, Він взяв на себе мої гріхи, Він заплатив за мене особисто, за мене. Думаймо кожен про себе. Він помер, Він був страждав. Його били, бичували, плювали, насміхались. Він був похований після смерті. Але Ісус третього дня воскрес, аби дарувати праведність, аби дарувати прощення, аби дарувати спасіння. Друзі, брати, сестри, ми повинні бути перейняті сьогодні Його стражданнями, Його смертю. Адже за тебе заплачено, до того ж заплачено посмертно. І я зупинюся тлумачити даний текст, і аби виконати одну із цілей цієї заповіді, це звіщення смерті Господа. Просто декілька текстів прочитаю без тлумачення із Євангелії від Луки, 23 розділ, 44 віршу. Будь ласка, прослідкуйте зі мною. Луки 23, 44. Просто намагаємося зануритися в той час нашими роздумами, нашими думками. Давайте ми зараз спробуємо піти на Голгофу, побачити там троє розп'ятих людей.
Наближалася ж година, шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години 9. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: «Дійсно, праведний був чоловік цей». І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Амінь. Давайте ми підведемось до молитви. Прошу, будь ласка, всіх встати.